Всім вітаннячко! Ще одне відео, покажемо кілька вправ. Спочатку про палки. Як вдягати палки? Багато людей вдягають палки от таким чином, так? І що відбувається? Якщо хтось потягне палку, дивіться, що з рукою. Тут багато косточок, можна легко зламати. Беремо отак. Якщо потягнемо, то нічого не відбудеться з рукою. Аж вдягаємо палки. Дуже часто люди катаються руки отут. І вони сидять ззаді. Значить, опускаємо руки до колін і вперед. Оце правильне положення. Я вам зараз покажу, як використовувати палки при поворотах. По-простому, як поворотники в машині. Їду вліво, їду вправо. Там, де ви приблизно ставите палку, її не обов'язково ставити, можна навіть отак. Ви показуєте центр повороту. Показую. Зверніть увагу, я піднімався вверх-вниз. Тобто вверх-вниз і відкривався вправо-вліво. Ще раз. Та ж сама вправа подвійне. Попробуйте. Далі. Беремо палки. Наступна вправа на бедро. І міняємо положення. Показуємо повороти. Поїхали. Та подібна вправа, щоб опустити верхнє туловище вниз, верхню частину тіла. От. Поїхали.
Маємо справу з льодом чуть-чуть. Дивимося. Зупинка, так званий хокейний стиль зупинки. Їдемо прямо і розвертаємося на 90 градусів. Зверніть увагу, перед поворотом я присідаю, підскакую, і мені легше повертати лижі, бо я забираю вагу. Ще раз. Можна навіть вскочити. Значить, ще один такий маневр. Те ж саме, що тільки що я зараз робив, але не підскакую, а провертаю бедро. І таким чином збиваю швидкість. Дивимося. Завжди робіть вправо, вправо і вліво однаково. Також вам потрібно навчитися гладити сніг. Тобто от зараз я стою, я кутом контролюю, як спускаються мої лижі. Як тільки я кут збільшую, я моментально зупиняюся. Вправа гладити лижі кілька метрів, а потім зупинка. Але розженіться. І те ж саме в лівий бік. Надіюсь, вам сподобалося. Дякую.